Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональна стилістка і сьогодні підготувала для вас тему речей, яких не треба купляти в мас-маркеті, а саме в Zara. А Zara взагалі такий цікавий бренд, який досить часто випереджає тренди, інколи він швидко копіює тренди, які виходять на подіумах у люксових брендів. І люксовий бренд після того, як він вийшов на подіум, може ці речі тільки там через півроку внести в свій магазин, в онлайн-простір, до продажів. А Zara за 2 тижні всі ці тренди штампує і випускає на світ, на ринок. Але не всі речі треба купляти в Zara та в інших магазинах, тож я хочу разом з вами сьогодні пройтись по всім речам, які я обрала, тих речей, які я не раджу купляти. І швиденько вам роз'яснити, чому не раджу, для того, щоб ви так само, як і я, навчились фільтрувати речі і дивитись на ці речі через свій фільтр, який я намагаюсь вам надати щодо того, який має бути склад, який має бути актуальний крій, як має виглядати річ, як сидіти, який розмір обрати і так далі. Починаємо з верхнього одягу, якраз дуже актуальна тема зараз. Ви мене просили про відео про верхній одяг. Я знаю, що це не те, що ви від мене чекали, але впевнена, що таке відео буде корисним для всіх, хто купляє речі онлайн або навіть офлайн. Поїхали. Перша річ – це довге пальто. Чому я його обрала і хочу сказати, що я б таке не купляла, тому що якщо вам потрібен теплий одяг і саме пальто, то можна придбати собі або вовняне пальто, яке буде більш класичне і підійде як для роботи, так і в поєднанні зі спортом, з джинсами, з чим завгодно. Або навіть якщо ви хочете тепле пальто на зиму, для того, щоб прикривати повністю сідниці, ножки і так далі, можна придбати цупке пальто, яке буде з гарним наповнювачем, яке буде досить об'ємне і класно виглядати по вашому тілу, а не таке тоненьке, ще і воно так розходиться на тілі. Такий фасон актуальний, якщо б це була стьобана куртка, наприклад, але нащо нам довге пальто, яке нас має гріти, і при тому воно так розходиться. Плюс ця червона пластикова застібка взагалі мені не подобається, дуже сильно вона дешевить цей верхній одяг, а верхній одяг – це має бути в нас одна з самих дорогих речей. Верхній одяг, взуття, сумки, на які ми найбільше звертаємо увагу, які ми найрідше змінюємо, тож я не бачу сенсу купляти такі дешеві вироби, які просто виглядають вже в магазині дешево. Наступна річ – це знову пальто. І ось тут хотіла вам показати, на яке пальто можна замінити попереднє. Навіть якщо вам не треба дуже цупке, об'ємне, з гарним наповнювачем, якщо ви хотіли б щось потонше, то ось такий варіант мінімалістичний, під пасок, тож ми можемо зробити собі талію, можемо пасок не використовувати.
в класному кольорі набагато краще буде виглядати за попередній варіант. Тож візьміть собі на замітку. А наступна куртка, яку я знову ж таки не раджу нікому купляти, тому що цей фасон дуже сильно застарілий. По-перше, через те, що він має приталений, особливо бачите, позаду тут є навіть виточки, приталений силует, дуже приталені рукава, в які не влізить навіть джемпер. Я вже не кажу про худі, про якийсь в'язаний такий цупкий товстий светр і так далі. Тож просто запам'ятайте, що така куртка від нас пішла. І навіть якщо клієнти мені кажуть, які мають такі куртки, що це в мене куртка під спорт. Нащо мати таку куртку під спорт, якщо можна мати якийсь сучасний об'ємний пуфер, пухову куртку, і все закрити цим пуфером всі питання. Наступна куртка начебто виглядає так само, але все одно вона буде більш сучасна за попередню, тому що вона якраз таки має об'єм і якраз таки розходиться в спині, як ми дивились попереднє перше пальто, але в пальтах це не дуже актуально, а от в куртці виглядає чудово, мені подобається. Я не скажу, що вона виглядає набагато дорожче, ніж така куртка коштує, але ось ця є базою, і вона вам і за 5 років буде служити, якщо не зноситься, а попередня вона взагалі є застарілою. Наступна куртка – це стьобаний такий, не пуфер, а саме стьобана куртка, яка з одного боку, так, вона є актуальною зараз, але вона була б більш актуальною, якщо б в неї не було капора, якщо б в неї не було кишеньок, вона була більш тонка, і ми могли її носити під пальто, під тренч, навіть під другу куртку, щоб зробити собі більш теплий образ і багатошаровий сучасний образ. А саме в такому вигляді не бачу сенсу купляти стьобану куртку, тож якщо ви хотіли придбати стьобанку, як її <laughs> можна назвати, то краще обрати дуже тонкий, він ще називається лайнер, який ви будете вдягати саме як нижній шар під інший верхній одяг. Такий варіант я б не радила хоча б цього сезону просто уникнути. Наступна куртка – це знову ж таки лайнер, і на перший погляд він виглядає дуже сучасно, а от якщо ми <laughs> подивимось нижче, ми побачимо цю резинку позаду, яка взагалі ні до чого в лайнері, я не знаю, на що її туди помістили, і позаду ця куртка виглядає просто незрозуміло, якщо. Тож дивіться не тільки на перше фото, дивіться з усіх боків, дивіться на всі деталі і тільки потім приймайте рішення про таку покупку. Наступний вид – це вкорочений тренч, і так, вкорочений тренч, вкорочені пальта, вони є досить актуальними, але навіть в базових кольорах їх дуже складно носити, складно носити навіть професіоналам в поєднанні образів. А ось якщо ми візьмемо не просто вкорочений тренч, а ще із таким досить активним принтом, хоч це і смужка, але все одно вона чорно-біла, вона контрастна і від того активна. А ще я бачу, що він вироблений з деніму, тобто тут поєднано все в одному.
І просто дуже складно буде носити такий виріб. Тож я б радила його замінити на щось більш базове, якщо хочеться взагалі мати вкорочений тренч. Наступне це пальто, як його називає Zara, але подивіться вже на перше фото, як розвертаються його сторони взагалі. І що ми можемо одразу тут зрозуміти, що ця тканина тонка, що це 100% поліестер, зараз подивимось, так, 100% поліестер, ще і в рукавах все в нас дуже звужено, і я не раджу купляти такі пальта. Якщо ви хочете придбати пальто, будь ласка, хай воно буде структуроване, хай воно буде гарно тримати форму, а не таке і не пальто, і не кардиган, і взагалі не зрозуміло що. Наступне це все те саме, але також називається soft coat, тобто м'яке пальто, але тут вже взагалі інший вигляд. Бачите, в нас структуровані плечі, в нас гарно воно тримає форму, це все одно буде 100% поліестер, але вигляд у речі взагалі інший. Тож, якщо хочете купити, то я б радила придбати таке. Далі це ще один вид пальт, такий начебто пальто-піджак, але ви бачите, як високо розташовані гудзики. Це буде і незручно вам, тому що зверху ви закриєтесь, а знизу буде піддувати вітер, і це розширює грудну клітину, а через те, що внизу в нас все не приталене, ще більше розширюємо. І особливо, якщо в нас фігура з активними стегнами, в нас низ більший за верх, то в такому пальто в нас взагалі буде маленький верх і просто потім розширюватись наш низ. Неактуальний комір, взагалі неактуальний вигляд, знову ж таки, сильно приталені рукава, тож не раджу. Далі це називається <laughs> пальто з льону, але це скоріш накидка. І про всі такі речі просто хочу сказати, що вони дуже затонкі. І якщо в нас розмір більший за S або M, але, якщо чесно, навіть на дівчатах в розмірі S та M, таке пальто просто робить з фігури незрозумілу якусь фігуру. Але фігуру не тіло, а фігуру, геометричну фігуру. Тож раджу на це звертати увагу. Якщо вам потрібна накидка, можна придбати просто якусь сукню-халат і розстібнутою носити її як накидку. Такі з льону варіанти верхнього одягу я взагалі не бачу на сучасних жінках. А далі в нас вкорочена парка, але для мене це більше навіть виглядає як вкорочений тренч. Знову ж таки, вкорочений тренч в моді, все ок, але нащо нам тут величезний капор, це раз, і два, нащо нам знизу такий нерівний зріз. Цей нерівний зріз нам сильно розширив стегна, якщо вони в нас ще є активні. Просто звертаємо увагу на це. І ще одна вкорочена парка, яка начебто мала бути сильно сучасною, і в такому вигляді, як на цьому фото, вона мені подобається. Але коли я відкриваю її на моделі і бачу те, що вона зробила в зоні живота на моделі в розмірі XS, ну це взагалі нікуди нам не годиться.
Наступний варіант – це бомбер, але якщо ми приблизимо фото і подивимось на тканину, ми одразу побачимо, що це дешева тканина поліестер. І ще він не тільки в нас стьобаний, а і має такі прикраси. Нащо це все в одній речі, я не розумію. Чому не можна придбати бомбер просто з неопрену, або шкіряний бомбер, або вовняний бомбер, я не розумію. Тут просто все разом поєднали, і при тому ця річ виглядає неактуальною. Наступне – це жакет, металізований і зроблений під шкіряну куртку, але подивіться, якою тонкою, по-перше, виглядає тканина, а по-друге, як сильно він усюди приталений. І що хочу сказати, що шкіряні куртки в Зарі, навіть якщо ми будемо брати плюс 1, плюс 2, плюс 3 розміри, все одно ми не уникнемо того, що вона буде виглядати неактуально та несучасно через те, що вона буде приталена в зоні живота, приталена в рукавах, при тому на вас просто буде більший розмір, але сучасного вигляду від того буде нуль. Наступне – це сорочка з твіду. В принципі, вона не є якоюсь застарілою і щось таке інше, але що хочу сказати, що твід в нас завжди асоціювався з жакетами, ну максимум з блейзерами. Сорочка, вона в нас більше асоціюється з вовною або з бавовною. Тож, нащо нам поєднувати в одній речі дві, якщо ми можемо окремо собі придбати жакет з твіду і окремо вовняну сорочку, яку будемо носити як другий шар. Таким чином, у нас буде дві речі, які будуть закривати в нас 50% виходів, а така сорочка з твіду, вона буде дуже складно поєднуватись в ваших повсякденних образах, повірте мені. А от наступна одразу показую, як може виглядати базова сорочка, хоч такі сорочки, як верхній шар, зараз не на піку актуальності, але вони скоро будуть повертатись в тренди. То ось така сорочка, вона буде базою навіть тоді, коли це не є трендом. Дуже сильно мені подобається і як вона виглядає, і як її стилізував сам бренд Zara, всі три кольори, супер. Тож, якщо шукаєте сорочку, пошукайте, моя така маленька порада, більш базовий варіант. Наступне – це знову ж таки сорочка, яку пропонують носити як верхній шар, але тут в нас підкатані рукави, які вже давно пішли від нас і не планують повертатись. Навіть якщо вам подобаються підкатані рукави, ви можете просто це зробити власноруч, без таких закріплень, як має ця сорочка, і це буде виглядати чудово. А ще вона з дуже тонкої тканини зроблена, плюс ця резинка-пасочок на талії додає об'єму на талію, хоч вона цю талію підкреслює, але потім через те, як виглядає це драпірування, вона додає нам туди об'єму, тож ми будемо все одно свою талію розширювати. Наступна річ – це кейп з деніму, і це знову ж таки речі два в одному, які я не раджу нікому купляти, тому що поєднали кейп і денімову куртку, нащо не зрозуміло, і куди ми будемо носити таку куртку, знову ж таки, не зрозуміло. Тож беремо окремо джинсовий жакет, джинсову куртку, окремо беремо Кейп, якщо в нас є така потреба. І знову ж таки худі з деніму, це взагалі щось для мене не зі світу цього. І знову ж таки, треба худі, будь ласка, купуйте звичайне худі і носіть його хоч кожного дня. Таке худі з деніму, я не знаю, з чим ви зможете поєднати. Наступне – це жилет, який знову ж таки не актуальний через те, що він сильно приталений нам по тілу. І він і не спортивний, і не кежуальний. А ще я забула, це не просто жилет, це така куртка. При тому рукава в нас дуже сильно приталені, тому що вони зроблені просто як світшот, як джемпер. Тож під неї нічого, окрім майки, навіть футболку вдягти ми не зможемо. І така річ буде зовсім не комбінаторною в вашому гардеробі. Все те саме, точно така сама куртка, але вона трохи вкорочена і все одно виглядає більш сучасно, аніж попередній варіант, через те, що вона не є такою приталеною по тілу. Наступне – це бомбер. Я обожнюю бомбери, обожнюю бомбери з Zara, раджу купляти своїм клієнтам, але цей бомбер, ця тканина виглядає дуже дешево. Ми зараз подивимось ближче. А ось як вона виглядає, і дивимось склад. Тут 74% поліестеру, ну мені все зрозуміло, чому вона так виглядає. Тож, хочете бомбер, подивіться на тканину, по-перше, на вигляд, по-друге, на її склад. Ще один бомбер, швиденько пробігаємось, він затонкий, він не зробить вам ніякої форми. Знову ж таки, носимо його або на голе тіло, або на майку, тому що це просто як ганчірка він виглядає, тож він просто не буде виконувати функцію бомберу. Ще один бомбер, <laughs> все те саме, швидко кажу, тут ще він і прозорий, тож нічого там, ніякий лонгслів, футболки, джемпери, светри, сорочки ми під нього вдягти просто не зможемо. Наступна річ, знову бомбер, <laughs> але це взагалі я не розумію, що, тому що, окрім застібки, в нас ще зверху якісь тут комірці, кишені на животі в нас навіть на розмір XS роблять об'єм в животі більший за груди моделі, просто в нас виходить живіт більше грудей. І ще це драпірування на рукавах, драпірування актуальне, але не з такої тонкої тканини, не в такому вигляді. І взагалі цей виріб, ну просто не знаю, для чого створений. І ще один бомбер, який з льону, але все одно він затонкий. І подивіться на розташування кишеньок. Начебто вони розташовані на грудях, але все одно нижче. Тож, коли я дивлюсь на дівчинку в цьому бомбері, мені здається, що її груди знаходяться просто не на місці грудей, а десь вже наближаються до зони живота. Мої улюблені сусіди роблять у нас ремонт, тож <laughs> знімаємо як можемо. Наступне – це шуба, шушуба з еко-хутра, але подивіться, наскільки вона тонка. Вона виглядає навіть не як шуба, а як кофтинка, як просто кофта на молнії, тож функцію шуби в нас не виконує. Вона 100% не буде гріти, але ладно те гріти, вона і виглядає зовсім не як має виглядати шуба. Хоча шуби з еко-хутра зараз актуальні, і навіть в Zara є одна така модель, пошукайте, якщо цікаво, але це хутро так само має виглядати цупким, товстим і таким гарним по якості. Наступне – це жилет, і начебто він і непоганий, але я бачу тут зайві деталі. Це резинки на кишенях. Кишені в нас одразу додають об'єму в зону живота, а ще й там є в нас резинки, нащо вони, я не розумію. І ця резинка знизу, яка начебто має захищати від вітру, але в нас відкрита зона рук, куди буде заходити вітер, тож також ця резинка там не зовсім нам була потрібна. Тож він начебто і непоганий, а начебто і можна було краще. Це вже вибір за вами, купляти таку річ чи ні. І ще один жилет, який ще гірший за попередній, тому що подивіться, скільки об'єму він додає в зону живота. Знову ж таки, в нас живіт стає більшим за груди і на ніяку фігуру така модель не сяде і не підійде. Наступне, знову жилет, обожнюю подовжені жилети. Знаєте, можливо, вони комусь і зручні, можливо, вони комусь і потрібні, але якщо казати з боку стилю, стилістики і таке інше, такі жилети є неактуальними. А вам хочеться прикрити дупу, то беріть собі будь-яке пальто. Бажаєте вовняне – вовняне, бажаєте таке з наповнювачем, будь ласка, але нащо подовжений жилет купляти, я не знаю. Далі, це жилет з штучної шкіри, але його можна носити як сукню, чомусь воно в мене тут з'явилось, хоча я бачу по назві, що це сукня. А просто подивіться, якою тонкою виглядає ця шкіра, хоч вона і еко, я розумію все, але все одно навіть штучна шкіра має виглядати структурованою, цупкою, знову ж таки товстою, плотною тканиною. Вона не має бути тоненькою, просто як поліестер, нейлон чи щось таке інше. Тож тут вигляд йде вже від цієї якості неактуальний. А ще в нас є такий жилет, який вкорочений, і я бачу стилізацію тільки на голе тіло, ані на лонгслів, ані на футболку, майку, джемпер, ні на що ми його вдягти не зможемо. Тож, якщо вам подобається така стилізація, можна брати, але носити його з чимось ще буде просто неможливо. Ще один жилет, який типу спортивна кофта, але нащо нам такий жилет, якщо ми можемо придбати світшот або худі, яке буде виглядати актуальним завжди, все життя, Питання те саме, <laughs> питання відкрите. І ще один жилет, знову ж таки, як світшот з обрізаними рукавами. І він виглядає більш сучасно, якщо вже хочеться таку річ придбати, то я б радила придивитись до нього, але все одно світшот буде кращим в будь-якому випадку. Ще один жилет, який в'язаний, до речі, мені сильно подобається, але подивіться на зону рук, у дівчинки вони дуже тоненькі і тендітні, але все одно зона рук підкреслюється. Тож, якщо у вас є тут зайвий об'єм, або ви просто не хочете цього підкреслювати, збільшувати, вам би хотілося його зменшити, тож такі жилети ми не маємо брати, маємо брати або з ровним зрізом, або це вже має бути рукав, як у футболки і так далі. Це вже будуть не жилети, а просто светри, джемпери, пуловери і так далі. Наступний ще один жилет, жилет з твіду. Все те саме, як по твідовій сорочці. Він має право на існування, але сенсу від нього замало. Хай це буде твідовий жакет і взагалі інший жилет якийсь, я не знаю. Все те саме, тут ще він і вкорочений, і знову ж таки, ну, неможливо придумати стилізацію ані на футболку, лонгслів, джемпер, сорочку, просто ні на що. Тож, нащо купляти річ, яку ми вдягнемо один раз. Далі все те саме, просто показую, що є ще такий варіант. О, моє улюблене жилет зі шкіри. Що це таке, на що його придумали, як його носити, я не розумію. Але можна було зробити більш сучасний вигляд йому, а тут цим об'ємом в зоні живота і цими рукавами просто спортили все, що, можливо, вони хотіли придумати. В розстібнутому вигляді ще нічого, але подивіться на зону рукава і руки. І знову ж таки все підкреслюємо, робимо об'єм ще більшим, а ще і так облягаємо плече, ну це просто <laughs> не знаю, що таке. Це все відбувається через те, що така еко-шкіра в Zarі, вона дуже рідко є гарною по якості. Ще один жилет, який є просто кофтою на молнії без рукавів, виглядає він сучасно, в мене немає до нього питань, але все одно <laughs> згадуємо про те, що кофта була б нам більш цікавою в нашому гардеробі, особливо якщо ми складаємо капсульний гардероб і хочемо, щоб кожна річ працювала якнайбільше. І нарешті остання куртка шкіряна, яка сильно подобається багатьом стилістам, сильно подобається багатьом байерам і також там тікток-блогерам і так далі. Всі кажуть, що ця куртка просто одна з найкращих шкіряних курток зараз представлених на ринку. Добре, я не проти, виглядає вона сучасно, але дивимось просто на цю змійку.
на цю застібку. Що це таке і наскільки грошей вона виглядає, як ви думаєте? Це така маленька деталь, яка спортила просто всю річ. І прибрати її, ну, можливо, можна замінити, але я не адепт того, щоб купляти речі за будь-які гроші, за маленькі або великі, будь-які гроші є грошами. Я не адепт того, щоб купляти річ і її переробляти. Я хочу витрачати гроші, щоб вони потім мені приносили задоволення. Тож, такою була моя підбірка для вас сьогодні. Скажіть, будь ласка, чи сподобався вам цей формат, тому що якщо перебрати навіть тільки бренд Zara, ну, мені треба випустити, <laughs> можливо, 4 відео, щоб вкластись по таймінгу і все вам розповісти. Але я знаю, що така процедура дуже корисна для моїх клієнтів була, для моїх подружок, коли ми разом сиділи і просто дивились на речі і робили собі висновки, яка є актуальною, яка ні. Тож, будь ласка, скажіть мені, якщо вам сподобалось, і, будь ласка, скажіть мені, якщо не сподобалось. Це також мені важливо знати ваші відгуки і відчуття після перегляду моїх відео. І на цьому на сьогодні це все. Я вас цілую, люблю, обіймаю. До нових зустрічей і слава Україні!